Всім традиційне hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, 28 травня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Universal Triangular Cards Tarot, тобто універсальні трикутні аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки Тирукурал. Це поетичні такі собі афоризми, що ж відкриється. Удобное место, избравшим для ратного спора, лишь смелость иная нужна для подпора. На месте, удобном для битвы, и малая рать сумеет над полчищем верх одержать. Безмерно опасен в стране у себя неприятель, хоть кажется, будто бы силу утратил. Осилит и слабый шакал исполина слона, увязшего в зыбкой трясине без дна. Ось такі випали афоризми, вони дуже перекликаються з тим, що зараз відбувається у нас в країні. Війна ще не закінчилася, одначе є один позитив. Вітаю вас з молодиком, молодий місяць вже настав. А сьогодні ми оглянемо середу 28 травня і подивимось, що день прийдешній нам принесе. Що стосується цього дня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватися, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю, чого очікувати представникам близнюків.
Карта сутінок перегорнута – це ознака того, що сьогодні ви щось дізнаєтесь, якась правда вскриється. Сьогодні гарний день для того, щоб виходити зі скрутних ситуацій, тупикових ситуацій. Вам у цьому допоможе інтуїція, вона вас ніколи не підведе. Сьогодні вам треба дослухатися і придивлятися до тих знаків, які ви бачите навіть у вісні. Ви можете побачити те, що вас очікує найближчим часом, тож запам'ятовуйте свої сни і пам'ятайте, що цього дня не дуже гарні зустрічі для вас чи бесіди з представниками знаку Рак. А ось ракам випала Феміда, вона ж Justice, справедливість, карта рівноваги, гармонії. І в цілому у вас гармонійний день, якщо ви будете контролювати свої емоції. Розум вам у цьому допоможе. Сьогодні ви можете врівноважити і інших людей, тобто стати на деякий час таким своєрідним третейським суддєю. Також сьогодні непоганий день саме задля того, щоб йти у різні установи, у тому числі і у судові, і вигравати справи, бо закон на вашому боці. Також цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Для левів карта закоханих, два шляхи, але, на жаль, перегорнута. Це означає те, що у вас сьогодні особливого вибору немає. Головне в цей день вам не брехати. Будьте максимально чесні по відношенню до самих себе хоча б, а також по відношенню до людей. Не брешіть, не шукайте шляхів якихось швидких для вирішення своїх якихось важливих питань. Намагайтеся дотримуватися того графіку, того календарю, за яким ви живете. І пам'ятайте, що в цей день погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Для Діви перегорнутий маг. Ось так він виглядає в цій карті, в цій колоді універсального таро, де я зібрав образи з різних колод. Це сокіл, який, на жаль, летить вниз. Це ознака того, що сьогодні поганий день для починань, незважаючи на те, що вже нібито молодик, можна щось розпочинати. Для вас будь-які розпочинання принесуть лише розчарування. Також це дуже поганий день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, пов'язана з сонцем, пов'язана з творчістю. Тож сьогодні творчість трошки не буде у вас іти. Далі представники знаку Терези. Перегорнута жриця, перш за все, поганий день для жінок.
У жінок може боліти голова, розпочатися місячні. Поганий день для зустріч з жінками. Жінки сьогодні приносять негативні вібрації для вас. Якщо на цей день намічені якісь важливі зустрічі віч на віч, особливо з жінками, краще їх відкладіть на інший день, бо жінки можуть приносити вам неприємності, а партнерські стосунки, партнерські дії у цей день теж малоімовірні, бо у цей день може статися розлад, опозиція і непорозуміння. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий Всесвіт. Це, до речі, ваша карта і, на жаль, перегорнута. Тож будьте обережні, сьогодні той день, коли слід себе трошки заспокоювати, не намагатися ухопити все і одразу. Вам лише дадуть частку, можливо, маленьку частку, можливо, ви розраховували на більше. Одначе сьогодні непоганий день задля того, щоб кидати якісь хибні звички, закінчувати довготривалі стосунки, які не приносять вам користі. Пам'ятайте, що це ваша карта, тобто ваша енергетика цього дня перегорнута. Далі стрільці, для вас ця середа непоганий день. Вам випав блазень, він же крокодил, нульовий аркан, а одначе в своїй гарній перегорнутій фазі. Це каже про те, що нічого сьогодні у вас не обнулиться. Навпаки, сьогодні у вас той день, коли події можуть несподівано якось розгортатися у ваш бік. Пам'ятайте, що блазень завжди каже про те, що день повинен бути сповнений якоюсь дещицею гумору. Без гумору дуже важко, тому не забувайте посміхатися, не забувайте, що допоки ви живете, у вас є чим посміхатися, а якщо треба, можете і посміятися над тими обставинами, які кажуться для вас жахливими. Також у цей день намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Далі, Козироги. Випав ваш управник, планета Сатурн, але випав перегорнута. Це каже про те, карта смерті каже про те, вона навіть тут не має назви, бо у деяких колодах вона так і називається, аркан без назви. Ця карта каже про те, що будь-які зміни у цей день лише до гіршого. Тож намагайтеся залишатися стабільними. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до тих подій, які вже відбулися у минулому. Краще дивитися у майбутнє і залишатися сьогодні стійкими і непорушними. Далі представники знаку Водолій. Перегорнута розбита вежа.
Карта погана, але в перегорнутій стадії вона каже про те, що сьогодні день відновлювання. Сьогодні ви, як пташка Фенікс, можете відновитися з попелу. Також ви можете допомагати іншим відновлюватися, щось вибудовувати нове. Якісь катастрофічні ситуації сьогодні пройдуть поміж вас, вони вас ніяк не зачеплять. Одначе цього дня будьте обережні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Овен. Далі риби. Карта Сонця в прямій позиції, карта ясності, карта прозорості, карта гарної енергії, сонячної енергії. Рекомендую вам сьогодні обов'язково побути на вулиці та зарядитися сонцем, якщо, звісно, не буде лити дощ. Також ця карта пов'язана з великим багатством, воно може несподівано вас наздогнати. І також пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, сьогодні краще провести більше з ними часу. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі Овни. Карта відродження, інша назва цієї карти «Страшний суд», каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете повторюватись. Сьогодні щось може піти зовсім не так, як того ви планували. Сьогодні ваші родичі можуть вам принести якісь занепокоєння. Це стосується крівних родичів, можливо, у них будуть якісь проблеми, і вони також для вас будуть несподіваними. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Риби. І нарешті Тільці. Карта жертва в прямій позиції – це планета Уран, а вона зараз якраз знаходиться у кінці знаку Тілець, і конкретно вона впливає на людей, які народилися 17 або 18 травня будь-якого року. Будьте обережні, карта Уран – це втрати, це хвороби, які можуть несподівано на вас навалитися. І вона означає лише одне: більше думайте за справи інших людей, менше думайте за себе, і тоді день буде гарний. Карта жертви повішеного каже про те, що треба бути добрішими та благодійнішими. Слідкуйте за своїм здоров'ям, попереджає повішений. І загальна карта дня на 28 травня – це Сфінкс, колесо фортуни. Що ж, день непоганий, фортовий. Якщо вам треба кудись їхати, колесо фортуни вам у цьому допомагає. Воно також допомагає виграти. Якщо ви будете грати, звісно, знати правила до гри, ви обов'язково виграєте. Люди і обставини будуть цього дня допомагати всім вам, незважаючи на ваш зодіакальний знак. Особливо пощастить козерогам, незважаючи на те, що управник їх випав перегорнута, карта дня пов'язана якраз зі знаком Козерог. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного сатурніанського кольору. Якщо ж подивитися на сам день, дуже мало карт випало прямих, тільки три. Тобто розраховувати на те, що цього дня станеться якесь диво, буде перемога і таке інше, не слід. Навпаки, будуть поразки, це стосується саме дня. На день краще не планувати ніяких важливих справ. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, а одначе на світанку четверга можуть бути якісь несподіванки і якісь жертви. На жаль, жертви ще продовжуються, бо люди не хочуть домовлятися. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 19, 10 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута карта зірки, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні нібито фартовий ваш день, сьогодні вас очікують якісь коливання, якісь непотрібні переживання. Це емоції, які ви не можете втримати. Можливо, хтось з вас захоче сплакнути щось, що ж, робіть це, не тримайте при собі свої печалі, намагайтеся знайти ту людину, яка зможе зрозуміти ваше занепокоєння. І бережіть свої нерви, якщо ви жінка особливо. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник, ось так він виглядає в цій колоді, це Гаутама Будда, який сидить під деревом Бодхі. Він випав перегорнута, і це непоганий результат. Ви сьогодні можете вийти з замкнутого кола. Рекомендація вам сьогодні не сидіти на самоті, запросити, можливо, якісь гостей чи самим поїхати в гості. Карта відлюдника попереджає, що не слід забувати про обережність, одначе у вас сьогодні відкриваються можливості. Ви сьогодні можете шагнути за обрії і знайти щось нове. Головне – не сидіти в чотирьох стінах. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції означає, що сьогодні можна кудись поїхати. Всі шляхи дороги відкриті. По-перше, загальна карта колесо фортуни, ну а колісниця, вона без колес нікуди не їде. Карта колісниця – це досвід, це мудрість, яка буде з вами. Сьогодні ви можете щось накопичити в свою скарбничку. Це стосується не тільки грошей, але і знань, бо знання цінніше за гроші. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Перегорнутий папа, він же тут Гермес Трисмегіст, Єрофант, верховний жрець, планета Меркурій, на жаль, перегорнута. Вона натякає вам на те, що сьогодні не треба нікуди поспішати. Будь-які цілі, які ви будете ставити сьогодні, вони марні. І пам'ятайте, що сьогодні також вас може очікувати дзвіночок з-за кордоння, якась людина, яка знаходиться за кордоном, сьогодні вийде на зв'язок. Рекомендація вам сьогодні нікуди не їхати, якраз доробляти те, що ви вже розпочали робити. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції. Імператор – це планета Юпітер, планета самореалізації і, звісно, суспільство. Суспільство вам сьогодні буде допомагати. Якщо ви працюєте на якомусь виробництві, все сьогодні буде працювати досить злагоджено. Ну а на вечір я вам рекомендую піти кудись у гості, трошки розвіятися. Якщо ви захочете навіть іти у клуб, можете йти у клуб. Нічого страшного не буде, навпаки, ви можете з кимось там познайомитись. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, максимально будьте обережні. Карта диявола – це щось фатальне, це зіткнення з чоловіками, в тому числі у формі, які будуть намагатися вас пресанути. Тому, якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидіти вдома. Це якісь фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися тільки тому, що будете не в тому місці, не у той час. Карта диявола – це планета Марс, а це планета війни. Пам'ятайте, війна ще не закінчилася, і вона може пройтися і по вашій долі, якщо ви не будете обережнішими. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця – це матеріальні втрати. Можливо, це стосується тільки того, що ви підете у магазин і можете там купити більше, ніж того бажали, і витратити всі свої кошти. Одначе це також стосується і вашого фізичного стану. Він сьогодні незадовільний, ви сьогодні можете наразитися на неприємність, що може вилитися або в хворобу, або в якусь травму тіла. Тож, якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто і будьте обережні при падіннях. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала карта помірність або янгел, перегорнуто, і це означає, що у вас у цей день особливого захисту немає. Також ви неуважні, ви не бачите дрібних якихось речей, а саме треба звертати увагу на дрібниці і менше чесати своїм язиком. Чим менше ви будете розмовляти, тим більше користі вам буде. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Карта сили перегорнута, на жаль, означає те, що сили треба свої берегти. Це по-перше. По-друге, не намагайтеся вирішувати конфліктні ситуації. Ви можете лише все зробити ще гіршим, ніж було. Також намагайтеся цього дня бути поспокійніше, бо хтось буде намагатися роздраконити вашого внутрішнього звіру, а у вас, на жаль, контролю немає. Також у вас немає, на жаль, цього дня і ресурсів. І ще будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні універсальні трикутні аркани Таро, які я, до речі, сам створюю, можу і вам створити колоду. Для того вам треба лише написати мені на електронну скриньку. Отож, хай все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.